Правило знаків. Тобто йдеться мова про вирази, в яких є знаки, по два знаки, які розділені дужками.
Мгм.
Ну і все дуже просто. Якщо знаки різні, наприклад, плюс, потім дужка мінус, або мінус, дужка, плюс, то все це перетворюється у мінус, без дужок.
Мгм.
Таким чином можна спростити вираз. І якщо два однакових знаки мінус, мінус, перетворюється на плюс. Ну і плюс, плюс, таке рідко можна побачити, але можна, також перетвориться на плюс. Різні знаки мінус, однакові знаки плюс. Все дуже просто. Наприклад, 8 плюс мінус 9. Плюс-мінус перетворюється у мінус. 8 мінус 9 дорівнює мінус 1. Ще приклад. 12 мінус мінус 4. Треба змінити знак. 12 буде плюс 4, і це буде 16.
Да.
Різні знаки перетворюються в мінус. Однакові знаки перетворюються в плюс.